Ну що ж, продовжуємо грати в гру Острів. Давайте пригадаємо, що ми зробили і що нам ще потрібно зробити. Так, у нас тут є 4 поля, на яких по черзі виростають, ось, наприклад, гречка, картопля, підпар, пшениця і знову все по черзі. <clears throat> І у нас 400 чоловік, 400 жителів, але кількість жителів не збільшується із-за того, зараз покажу, у нас є ось така будівля, називається корчма. Потрібно ще одну збудувати. Так, поки що тут нічого не вказано, але в минулій серії було написано, що нам не вистачає ще одної корчми. Тому потрібно її збудувати. Отже, у нас є одна ось в цій частині. І можемо ще одну збудувати, наприклад, на ось цьому острові. Давайте спробую розташувати ще одну корчму десь ось тут. Так, це у нас хоч і велика будівля, але я думаю, що ми зможемо її ось тут помістити. Ось так ми її тут розташуємо. Знаю, що все криво, але такі були часи. Тут місця замало для корчми. Хоча ми б могли її, в принципі, десь тут розташувати. Так що у нас ось тут будуть лавочки розташовані, щоб люди могли присісти, відпочити. Це у нас комин. Тут лавочка у нас є, криниця є. Все дуже добре. Також прийшов гонець, спробуємо щось йому продати. У нас закінчилась картопля, це дуже погано. Риба сушена є, але не багато. І пригадуємо, що у нас була проблема з взуттям. Давайте перевіримо, що на даний час. Так, як завжди, немає шкіри для виробництва взуття. Гербарня. Пошук сировини. Овечі шкури. Отже, в гербарні спробуємо зробити тільки, щоб були у нас дві партії, і зменшимо розмір партії. Можливо, це допоможе. І перевіримо. Так, у нас корови є. Корівки у нас є, бугаї є. Скотобійня. Ось коров'ячі шкури у нас тут є. І з'являється м'ясо.
А ось ці коров'ячі шкури потрібно, мабуть, що десь зберігати. Хоча їх повинні були ось сюди переносити. Отже, ми ось тут хочемо зберігати шкіру, але давайте будемо зберігати коров'ячі шкури. Ось так, наприклад. Як тільки буде працівник, можливо, їх принесе. Так як тут, скоріш всього, не може їх зберігатись велика кількість. І, можливо, так їх будуть переносити, наприклад, знову ж таки, в гарбарню. Також я хотів створити ще ось тут поля. Ось у нас, так як тут цього року під паром, можемо побачити, що нам ще потрібно висіювати ячмінь, соняшник, коноплю, а також льон. Відповідно, нам ще потрібно буде 4 поля. Але нам потрібно ще збільшити кількість жителів. Ось ми бачимо, потрібна щонайменше одна працююча корчма для населення більше 400. Будівництво корчми у нас завершується. Ось так вона виглядає. Отже, тут вже проживає родина з сином Євгеном. Так, у них одразу ж є що їсти. Дуже дивно, як це, чи вони з собою привозять їжу. Ось ця родина їде. Так, і тепер я так розумію, що у нас вже є ще одна корчма. А чому тоді пише, що ми не можемо більше людей мати? Ось, вже все добре. Значить, у нас є в наявності ще 13 вільних хатинок. Це, мабуть, що ось ці хатинки. Так, тут ніхто не проживає. Тут теж ніхто. Тут ще є вільна хатинка, а ось ці жителі говорять, що знову ж таки у них проблеми з їжею. Хоча ось тут знаходиться крамниця, можна придбати собі їжу. Отже, потрібно, щоб пройшов деякий час. І у нас ще з рибкою, в принципі, є, але не так її вже й багато. Давайте спробуємо ще розташувати. Ось риболовля.
Так, рибаки. Неможливо розташувати ще одних. Сюди пише, що місце зайняте. Ось, але зато можна розташувати їх ось тут, на цьому березі. Отже, давайте розташуємо по можливості якомога більше. Отже, у нас тут буде ще 4 рибака. Риболови будуть у нас виловлювати тепер більше рибки. Так, а крамниці знаходяться аж тут. Я би хотів ще додати декілька хатинок ось тут, але, мабуть, що це погана ідея, бо, скоріш всього, що жителі не зможуть придбати собі їжі. Хоча, можливо, якщо тут буде у нас дві хатинки, можливо, ці жителі зможуть дійти придбати собі їжі. А можливо і ні, я точно цього не знаю. І як це перевірити, теж не знаю. Ось тут у нас нічого не вказано, чи дані жителі можуть отримати їжу, чи ні. І ми бачимо, що будівельники вже приносять ресурси всі, які необхідні. У нас поки що липень. За цей рік, в принципі, ми одну-дві встигнемо збудувати. Знову ж таки, прийшов гонець, щось йому продаємо, картоплі немає. Ще є сушена риба, продаємо, олію теж, хоча йому небагато потрібно. Так, і більше нічого не можемо продати. Залізо у нас повинно бути. Давайте перевіримо, чи є у нас точно залізо. Так, тут є вугілля, є залізна руда. Отже, ми всю залізну руду переплавили в залізо. І десь я її ось тут і зберігаю. Так, залізо у нас 0. Залізо у нас 0. Вугілля є. Тут залізо є, але небагато. В принципі, якщо гонець буде продавати залізну руду, а не залізо, то ми зможемо придбати. Гаразд, для того, щоб збільшити кількість полів, ось тут, наприклад, нам знову ж таки потрібно більше жителів.
Так, і знову ж таки у нас проблема, що корчма не працює. Чому ж вона не працює? Медовуха тільки 4. А ось тут у нас медовухи є 2. Мені здається, що нам потрібно придбати медовуху або ще якийсь алкоголь. Давайте гінця відправимо ось це місто. Чи ми зможемо придбати там медовуху? Хоча було би краще, якщо б ми могли медовуху самі виготовляти. Але скоріш всього, що в грі немає такої будівлі, яка буде нам робити алкоголь. Отже, ось тут у нас буде міст, а стоянку для тачок, в принципі, ми можемо розташувати і ось тут. Так, прийшов гонець, якого ми відправляли. Давайте перевіримо залізну руду. Ми можемо придбати, купуємо всю. І я бачу, що у нас і гречка теж закінчилась. Отже, залізну руду ми купуємо, а замість залізної руди продаємо їм вугілля. Вугілля у нас є багато, ми його продаємо, непогано заробляємо, до речі. Курячих яєчок у нас самих немає, зате у нас є олія. Давайте продамо олію. Ну і трішки одягу можемо продати. Так, яблука на диво з'явилися. Яблука продаємо і давайте перевіримо ось цей сад. Так, невідомо, чи працює, чи ні. Нічого такого не пише, можливо, що цього року у нас вже яблука і виросли. І у нас є ще один гонець. Так, ще один гонець, але, на жаль, він нічого не купує. Знову ж таки, можемо купити у нього залізної руди.
Не знаю, чи потрібно стільки. Зате ми можемо купити в нього горілки. Давайте 2000 куплю. Також я би збудував ще один склад. Ось тут, де ми будемо зберігати таке як вугілля, залізну руду і залізо. Давайте так і зробимо. Шкода, що прийдеться зрізати декілька дерев. Так, і нам потрібно буде розташовувати даний склад якось ось так. Нам необхідний той склад, так як ось тут ми можемо замовити ще заліза, а зберігати ми не маємо де. Так, і ще потрібно перевірити. Тут льон, сіль, ляне, ось ми тут зберігаємо медовуху. Можемо зберігати. Тут ще можемо зберігати медовуху і горілку. Давайте будемо горілки зберігати хоча б 1000 і 1000 медовухи. Отже, у нас серпень. Жнива розпочалися у нас уже ось тут. Так, жнива розпочалися, але у нас працівників немає. Все як завжди. І що цікаво, що ріст, як ми бачимо, всього-навсього наполовину. Не знаю, чому так. Так, а на цьому полі теж розпочалися жнива. Ось наші жителі. В принципі, їх небагато. Ось проходить пошук ще жителів, але жителів мало, так як у нас їх і не вистачає в нашому містечку. Знову ж таки проблема, що не вистачає корчми. Але я так розумію, що це не корчми не вистачає, а не вистачає... Ось медовухи тут немає. Тут нічого немає, ні медовухи, ні горілки, і так само ось тут нічого немає. Мабуть, що вся проблема в цьому. Ось ми бачимо, наближається човен, який перевозить горілку 2000.
Тут у нас залізна руда, одяг гречка. Так, ми ще десь замовляли медовуху, але, мабуть, що в іншому місті. Так, ми бачимо, з'явилася у нас горілка. Горілка у нас є вже на складі. Потрібно, щоб її тепер принесли. Так, не в міську раду, хоча в міську раду теж можуть занести. Ось медовуха, скоро тут повинна з'явитися горілка. І тоді я думаю, що все буде добре. Так, уже 100 горілки забрали. Отже, ось 100 горілки ми перевозимо. Якщо її там забрали, давайте перевіримо, чи вона тут з'явилась. Так, поки що горілку очікують. Її ще немає, але скоро повинна з'явитися. Тут питна вода, тут горілку взагалі поки що і не очікують. Так, з'явилася у нас горілка. І як ми бачимо, потреби в розвагах були виконані, але знову ж таки не вистачає горілки для всіх. Мені здається, що вони будуть її пити, пити і пити, що нам потрібно алкоголю замовляти якомога більше. Так, тут теж очікують на горілку. Можливо, би хтось міг узяти тачки і привезти їх побільше. Маю на увазі горілку привезти, але цього ніхто не робить. І у нас ще тут така є проблема. Отже, тачкарня у нас обслуговує людей, перевозить різні матеріали, ресурси, але, як ми бачимо, у березні та у вересні працює тільки одна людина. Я думаю, що і в жовтні потрібно, щоб працювала одна людина. І можливо, що і в квітні, так як нам потрібно обробляти поля. Отже, поки що це нічого страшного.
Горілка у нас є, її перевозимо куди потрібно. Так, тут горілка, бачимо, що повинна знову з'явитися. Вже всі випили. І ось тут теж вона якби є, але її швидко випивають. Також ось тут ми її будемо зберігати. Ось ми бачимо, що є вже 120 горілки, медовухи немає. Тому як тільки прийде ще один гонець, так, і тут немає медовухи, як тільки прийде ще один гонець, ми обов'язково купимо ще медовуху і, можливо, ще горілку. А ось і гонець. Так, не продає він ні горілку, ні медовуху. Отже, ми дочекалися ще одного гінця. І знову він не продає ні горілку, ні медовуху. Зате спробуємо йому продати те, що у нас є. Так, до нас ще прийшла одна родина селиться. Це дуже добре. Тепер у нас проживає 420 жителів. І проблем у нас немає, і ще є вільних навіть 9 хатинок. Ось ці хатинки у нас вільні, ось ця хатинка теж. І я так розумію, що ось тут теж у нас можуть бути вільні хатинки. Хоча ні, тут жителі проживають. Ось ця у нас ще вільна хатинка. Отже, знову ж таки, родина збирається з міста. Яка причина? Знову причина взуття. Так, з взуттям у нас завжди якісь проблеми. Я думаю, що все ж таки нам потрібно найняти ще одного працівника в гарбарню і все ж таки три партії одночасно виготовляти. Ось партія третя пише, що шкіра у черзі, але, на жаль, тут немає пошуку необхідних матеріалів. Ось, наприклад, тут ми бачимо, що овечої шкури очікують. А ось тут немає нічого. Незрозуміло, як це працює. Знаю точно, що у нас проблема, що ось чоботар не має чим зайнятися. Давайте перевіримо, що у нас відбувається на полях. Отже, ми бачимо, що тут ми вже зібрали все те, що повиростало.
На ось цій фермі так, жнива теж відбуваються. У нас ще є один місяць, щоб ми встигли зібрати все, що є на полях. І на нашій новій фермі. А на нашій новій фермі вже ми встигли зібрати все. Хоча дуже дивно. Так, це у нас було під паром поле. А це у нас було під паром. Значить, наступного року буде ось це під паром. Отже, пшеничка у нас з'являється на складі. Хміль, звісно, що ми і не вирощуємо. Хоча було би добре. Так, і я хочу ось тут зберігати шкіру, але я думаю, що її потрібно буде зберігати десь. Ну, наприклад, ось тут можемо і зберігати. Давайте тут ми будемо зберігати вугілля. Так, нам ще потрібно зберігати тут ось залізну руду обов'язково. І вже можемо ось тут зберігати шкіру. Можемо, щоб людям було ближче ходити. В принципі, про всякий випадок зберігати можемо ще дрова. Теж, наприклад, 3000. Ось тоді тут ми можемо цю шкіру не зберігати. Отже, на цьому складі ми зібрали льон, льняне насіння, конопля, соняшник. Так, у нас всі працюють. Всі працюють. Щось дуже мало ми всього зібрали. Але вже що зібрали, те і маємо. Так, а ця ферма як? Мабуть, що вже справились. І у нас зараз випаде сніг. У нас кінець листопада. Ось тут ще очікується пшениця. Урожай пшениці. Можливо, ще і не все встигли зібрати на ось цих полях.
Гаразд. Отже, пройшов ще один у нас рік. Випадає сніг. Прийшов гонець. Відповідно, гінця ми повинні купити. Так, ми повинні купити або медовуху, або горілку, але даний гонець нічого не продає. Значить, будемо чекати наступних гінців. Отже, наступних гінців ми будемо вже очікувати в наступному році. А в цьому році ще потрібно перевірити, як же у нас відбуваються партії. Так, шкіра в черзі. Тут у нас овчина, тут і тут шкіра. Отже, коров'ячі шкури ми зібрали. Так, вода теж буде, це не проблема. Відповідно, друга партія у нас вже гарбується. Це дуже добре. Третя партія іде шкури коров'ячі нам потрібно. Отже, вапно, кора, сіль, вода. Це все у нас теж зараз буде. В скотобійні, до речі, коров'ячих шкур у нас є дуже багато. Так що в чоботаря роботи буде теж багато, як тільки гарбування цього всього пройде. І зимою, в принципі, по людях у нас більш-менш все добре. Навіть бачимо, що не вистачає робочих місць. Отже, зимою можна десь і жителів додати, щоб більше працювало. Наприклад, я думаю, що ось ця будівля зимою мало шансів, що вона може працювати, так як їй потрібна вода. З риболовами все таке саме. Також я ще збудував ось тут і ось тут. Відповідно, ми можемо застосувати ті ж самі налаштування, які є у нас і в сусідніх. І ще ось тут у нас є аж 4 будівлі, де будуть у нас працювати риболови, тому теж потрібно це все налаштувати. Отже, тут у нас буде тільки сушено, тут теж сушена, значить тут у нас буде звичайна риба. А ось тут всюди у нас буде сушена рибка.
Отже, на наступний рік нам потрібно ще більше працівників. Ось ці всі люди не працюють у нас взимку. Також можна зробити ще ось так. Десь у нас тут повинні бути будівельники. Наприклад, тут будівельники не працюють весною, літом та осінню, так як потрібно, щоб всі працювали на полях, а працюють тільки взимку. Так, а ось ці будуть працювати у нас завжди. І, можливо, нам потрібно буде ще одну школу збудувати. Займемося цим в наступній серії. Отже, на цьому ми будемо завершувати дану серію, і ми бачимо, що знову ж таки у нас жителі говорять, що не вистачає взуття. Спробуємо цю проблему вирішити, тому що ця проблема у нас є в кожній серії і її потрібно якось вирішувати. До зустрічі в наступній серії.